Скриті камери. Прилад доволі таки дуже простий, тобто він заряджається через мікро ю ес бі, через цей глазок ви дивитесь, і ось тут збоку є кнопка, ви її натискаєте і воно блимає червоним, показує. Тобто ось, наприклад, камера, ось вона, ось, наприклад, скрита камера лежить. І коли ми натискаємо, то ви через окуляр бачите червону точку. Ось вона видно. Без різниці, камера включена чи виключена. Тобто це світло реагує на сам об'єктив. Ціна та наявність все на нашому сайті. Тобто код товару вбиваєте, який ось тут зверху, переходите на сайт і в пошуку вбиваєте, щоб простіше було знайти.